Чому в Україні мобілізовують чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, попри те, що згідно чинного законодавства мобілізація повинна відбуватись з двадцятип'ятирічного віку? Е, В Одеському Т Ц К повідомили про те, що їх мобілізовують у зв'язку з тим, що це дозволяє українське законодавство. І е, тут є три категорії чоловіків, які підпадають під мобілізацію. Перше — це ті, які е, закінчили строкову службу, вони є військовозобов'язані. Е, Друге — це люди, які закінчили вищі навчальні заклади, закінчили е, військові заклади і здобули військово-облікову спеціальність, а також люди, які визнані військово-лікарською комісією непридатними до служби у мирний час, і відповідно вони стають придатними у військовий час. Тому маємо таке законодавство, яке, зважаючи на те, що мобілізація з двадцяти п'яти, можуть бути мобілізовані всі виключно від вісімнадцяти років. А як ми розуміємо, всі, хто проходять В Л К після вісімдесятирічного віку, можуть бути визнані непридатними до військової служби у мирний час, тобто до строкової служби, і автоматично стають придатними до військової служби в військовий час і стають військово зобов'язаними. Ось так, друзі.